Сьогодні відео про розпаковку. Я придбав п'ять соусів в різних продавців, зробив закупку на O L X. Було вісім позицій, які я хотів би отримати, але три з них відмовили за різними причинами. Хтось сказав, що ціна не актуальна, хтось сказав, що товар закінчився, а хтось просто відмінив, відхилив мою покупку без жодних причин. Але п'ять з восьми доїхала. Сьогодні будемо дивитись. Так. Мені стало цікаво, що можна придбати в Україні з крафтових соусів з надгострих перців. Тому що я в деяких відео кажу, що дуже просто це повторити, придбавши, наприклад, якесь ферментоване пюре і те ж саме зробивши. Але де його брати? От е, теж дивився на O L X, але ще так багато не купував. Тому сьогодні буду дивитись, як воно доїжджає, а потім зробимо дегустацію. Що можна очікувати від крафтових соусів в Україні? Оу, дуже-дуже дрібно перебитий соус. Баночка тридцять мілілітрів. Цікаво. До речі, всі, хто відгукнувся, відправили дуже швидко. Майже підтвердили день-в день, а відправка була наступного ранку. Мені всі п'ять соусів доїхали з різних областей, з різних міст в той же день. Ну, точніше, в один день на наступний день. Все запаковано поки що дуже теж крафтово, по-домашньому. Цей цікавий. Відчувається запах. Так. Один з продавців навіть у нього в оголошенні п'ять різних соусів можна замовити. І а, ти, коли робиш купівлю на O L X по цьому оголошенню, ти якби можна вказати, який соус, я не так, не зробив, і продавець до мене звернувся в Вайбері, все уточнив і був дуже е, ввічливим. Все було дуже приємно. Подивимось, як буде соус. <laughs> Крафтова, крафтове загортання, це все таке домашнє. Відчувається, що зроблено надійно з е, думкою про покупця, щоб воно все доїхало. Тому тут. У. А цей вже навіть має а, ось такий чудовий дизайн. Клас. Мені подобається. Це каролінський жнець. Супер гострий. Так. По цінах, по оголошеннях, які я зараз роздивляюсь, я додам опис посилання. Чомусь дуже, вже це третє, третя посилка, де використовується термоізоляційна плівка. Ну, ось така дуже популярна річ. Знову тридцять мілілітрів, це, скоріш за все, жовтий жнець. Якщо мене не підводить, або хабанеро. Треба подивитись, бо я замовляв і супергострі з жнеця, і, суп... і хабанеро теж замовляв. Так. Чому тільки не приходить таке? Ну, звичайно, відчуття не те, що ти купуєш в якомусь магазині, де це все поставлено вже на потік і все, як сказати. О, тут навіть є бонус. Кароліна Риппер мелений. Жнець мелений. Дякую за додаток. Ага, відчувається аромат його. Це що? Це не то. Це з якогось, мабуть, листа. <laughs> Люди е, Так, роблять як для себе. Ой, це каролінський жнець соус. І його ж сухий. Теж дещо брендований, і, ну, вже хоча б є а, позначення, що саме тут. У мене є три варіанти, де воно без зазначення будь-чого, що там всередині. Це <laughs> цікавий експеримент, тобто потрібно о, перечитувати або само замовлення, що робив, якщо там добре описаний склад, або вгадувати. Тут теж є хоча б зазначення, з чого це каролінський жнець, тут теж зазначення, з чого саме соус каролінський жнець. Це, скоріш за все, хабанеро, бо я замовляв хабанеро жовтий. Це от більше схоже на такий вже складний соус. Тут бачу різні інгредієнти. От. А ці більше схожі на моно. Ну, можливо, є додавання чогось ще. Добре перебиті, нема, нема можливості на, на око зрозуміти, що там всередині. Так, треба буде скуштувати. Підготувався до дегустації, взяв собі хліб, сало, сир, трішечки на всяк випадок швепсу і взяв собі шпаргалку, щоб трохи більше, може, додати інформації про те, де брав ці соуси і що там заявлено. Я точно можу сказати, що ось цей соус гострий крафтовий Тринідад Скорпіон хабанеро Манго. Таке було оголошення. І саме, саме з цього соусу продавець до мене ще додатково звертався, щоб уточнити якісь деталі. То йому в плюс. Мій відгук дуже схвальний, позитивний, дякую. Тепер соус. На аромат дуже, дуже приємний такий аджичний аромат, бо в аджикі, коли там багато папричного а, компоненту, він має ось десь такий аромат. Дуже добре все перемелено. Соус дуже-дуже добре перемелений.
Ось він має прекрасну консистенцію. Підійде будь-який бургер, хот-дог чи просто макнути. М. М. Відчувається оцет, відчувається гострота перців, дуже-дуже добра гострота. Вона, ну, вона не, не прибиває одразу до полу. Мені подобається, перехоплює трохи подих. Навіть відчувається, що тут, схоже, не один вид перців. О, <clears throat> це от класний соус. Це не те, що я б рекомендував як ферментоване пюре. Тобто це не те, що можна додатково ще щось готувати, але це класний соус. Соус обалденний. <clears throat> Дуже подобається. Це п'ятірочка, це дійсно зроблено з любов'ю, коханням. Дякую, дякую. Це соус зроблений а, продавець Євгеній. Євген і потім скажу, звідки воно доїхало. Коштувало це сто шістдесят сім гривень плюс доставка, звичайно, теж <clears throat> брала немало. Але, ну, це такого, такого в магазині простому сільпо не придбаєш. Це класна річ. Другий соус, який я точно можу сказати, хто це прислав, це Кароліна Жнець, заявлений. І як до складу входить найгостріший у світі перець каролінський жнець, червоний, шоколадний і жовтий. Все, двісті грамів. <clears throat> Ще трішки тримає любов <laughs> з попереднього соусу. Ух!
Хм. Ну це... Ух. Це прям капсикум chinense. Б'є прямо в нос своїми нотками. Все дуже чітко, дуже впевнено. Так, подивимось. Подобається теж консистенція, теж дуже добре все перемелено. Але тут залишаються ще кісточки. І кісточки, вони мені, мені вони подобаються в соусі, коли це бургер, це піца. Вони додають якогось ще кольору, вони додають якогось контрастів. А це цікавий варіант. Він не солоний, ну, може там є соль, вона не відчувається, бо тут більше відчувається солодкого від перцю. От червоний перець, коли він дозрівший, він має такий солодкуватий присмак, навіть каролінський жнець. І тут він дуже добре зберігається в цьому соусі. Це, ну, не знаю, на, на рахунок ферментації, в нього немає такої кислоти, яка молочної кислоти, яка з ферментацією. Це більше схоже на пастеризований каролінський жнець, перемелений, різні варіанти. <clears throat> Це от як куснути каролінського жнецю. Оці два соуси відрізняються один від одного. Це більше солодкий. Тут не відчувається оцету. Мені здається, може його тут нема. Ну, за описом не зрозуміло. Склад не зрозумілий ні тут, ні там. Але це більше такий класичний соус, де є оцет, більш схожий на щось на табаско, тільки гостріше і смаковий профіль більш виразний до перців, ніж до оцету. Тут такого взагалі нема, тут нема, тут є соль, тут <laughs> схоже нема, він більше солодкий. Це прикольно. Я б це от якогось до солоного м'яса, якісь ковбаски, тут сюди ковбаски, які самі по собі солоні, жирні. Цей соус <clears throat> теж, теж обалденний буде. Теж дякую. А, Продавці Дніпропетровська область. Що, до речі, цікаво, з восьми, здається, десь три чи чотири продавці, які я оголошення бачив, були з Дніпропетровської області. Як, власне, і я. Тому, <clears throat> схоже, тут, тут щось козацьке гостреньке полюбляють. Сало. Для того, щоб збити капсаїцинову кислоту, дуже добре заходить, щоб зменшити опік. Теж рекомендую. Дякую за пораду, нагадування, яку додали в коментарях. Перець без сала, гроші на вітер. <laughs> Так, цей соус з Черкаської області. Далі буду вгадувати. У мене три однакові порції, і мені потрібно зрозуміти, бо я коли розпаковував, не подивився, хто, хто звідки, а тут ніякої інформації на самих баночках нема. Ем, Я майже впевнений, що ось ця це Yellow Habanero. Я замовляв сто двадцять гривень. А, до речі, ось цей соус, каролінський жнець, двісті мілілітрів. Він мені вийшов на дорожче, це чотириста гривень. За банка плюс е, доставка. Це сто двадцять гривень мені вийшло, плюс доставка. Доставка майже така сама, як і вартість цього соусу. А, з Київської області. Будемо дивитися. От тут відчувається, що це ферментований продукт. По заявленню <clears throat> дуже гострий соус з ярко вираженим ароматом, вкусом перців Yellow Habanero. Ось такий склад. Тобто Yellow Habanero. Трішечки більше рідкий, ніж попередній. Мабуть, на хліб краще. Ось такого складу він. Якщо це хабанеро, то він Він закислений, здається, це все ж таки є трішки оцету. Додається. Він схоже був ще ферментований і потім додатково доведений до а, такого соусного стану. Це теж не те, щоб я сказав, що можна як ферментоване пюре. Поки що я не знайшов з цих соусів. Тут, власне, ферментоване пюре, яке без додавання оцету можна ще додатково використовувати для приготування наступних своїх експериментів, соусів. Це смачний соус, це дуже схоже на соус з жовтого хабанеро з, від вогняру. Дуже схоже. А тут зручніша баночка. Дякую, він смачний. Він смачний соус. Залишаються у мене два соуси, які потрібно зрозуміти, хто з них хто. У мене є в, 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 тут в варіантах соус е, острий каролінський жнець, зроблений з любов'ю, без всяких додатків, жовтий і коричневий, ідеально підійде до любого м'яса, блюда, піци, гамбургеру. тридцять мілілітрів, сто десять гривень. Це, здається, коричневий. А це, здається, соус з каролінського жнеця і якийсь Harissa. Теж подивимося. Так, зараз дивимось те, що зроблено з любов'ю. Ух. Київська область. Це соус-соус. Тобто це прям соус-маринад. Дуже ароматний. А, якісь додаткові спеції, можливо, коріандр. Так, схоже, карі або щось таке, куркума. Складу немає, не, не зрозуміло, з чого це, але дуже смачно на запах і дуже апетитно на вид. Це от справді можна покласти на щось, на якийсь сир, бо його цікаво роздивлятись. Якесь світле м'ясо.
Це прям витвір мистецтва. Це соус. Це не те, що можна сказати, ферментоване пюре, яке я постійно намагаюся знайти і порекомендувати, щоб ви могли теж спробувати щось з ним поекспериментувати. Але це дуже смачний соус. Це прям... <clears throat> Він складніший тут. Цікаво. Це, скоріш за все... Це, скоріш за все, Harissa, бо це, вибачте, скоріш за все, Harissa, бо це прям соус-соус. Тут це дуже цікавий продукт. Мені, мені він дуже сподобався. Це однозначно класна штука. Це Harissa, треба подивитися ціну. Так, а це, мабуть, все ж таки каролінський жнець. О, так, це він. Це каролінський жнець у його незамутненому стані. Дуже добре перемелений. Перетерти, перетерти. О, зараз, здається, буде пекти сильніше, ніж попередній. А тут відчувається кислинка. Незрозуміло, чи він за додаванням сухого, чи ні. Бо в мене таке смакове відчуття, що <clears throat> ніби він був спочатку підсушений. Є кислинка, вона, вона або від ферментації, або від оцету. Він відрізняється від оцього. Це більш, більш тут написано було каролінський жнець, але не знаю, чи тут і тільки каролінський жнець. Він більше збалансований, а цей більш яскравий і більше в сторону капсаїцинового капсикум чінінс смаку і пече дуже сильно. Тобто тут треба, мабуть, вже і запити.
А це у нас Київська область. Дякую, Київська область. О, аж з носа потекло. Фух. Ну, не враховуючи, незважаючи на те, що в мене от тут каролінський жнець, тут каролінський жнець, тут каролінський жнець. Цей був найгостріший. Цей цікавий. <clears throat> Вибачте, ще сало. Цей цікавий. У нього є збалансованість, така соусна. <clears throat> Пом'якшена, полегшена версія каролінського жнеця для соусного стану. Це дуже вправна праця. Це дуже цікавий соус, бо тут не відчувається кислоти, більше навіть солодкого цього перечного присмаку, який є у свіжого перцю. І <clears throat> він не дуже солоний, то його до ковбасок, до чогось такого, що було солоненьке. Дуже рекомендую. <clears throat> Цей для, для шашликів, для, <clears throat> для того, щоб е, прожати з один з одного, коли воно почне пекти і ви почнете дуже активно їсти. Це, це саме соус от для таких, для таких вечірок, для таких, для таких конкурсів. Так. Жовтий хабанеро, приємний соус, приблизно як такий ж самий від вогняра. А оце соус е, складний з різних компонентів, з додаванням спецій. Він просто цікавий, він для того, щоб спробувати щось нестандартне. Це схоже на аджику, на якусь складну про, про роботу, яка була зроблена для того, щоб зробити соус. І смак, який виходить на новий рівень, коли майже не відчувається попередніх його компонентів, вони всі якось перемішуються і а, створюють щось нове. На жаль, я не знайшов ферментованого пюре, яке міг би порекомендувати. Тобто <clears throat> шукав чисту перець ферментований, без додавання якихось за, за закислених закислителів або підсилювачів смаку, щось іншого, щоб було тільки сіль. Вибачте. <clears throat> Ой. Щоб була сіль, перець і лактоферментація. От такого ще не знайшов, тому, на жаль, свої оті рекомендації, що можна зробити чилі шкварки з ферментованим перцем, і це дуже смачно, бо є і сіль, і кислинка. Такого ще не знайшов, не можу сказати, де придбати. Буду далі шукати, а якщо знаєте, можете порекомендувати мені. Якщо самі робите, можете теж додавати свої посилання на свої продукти, і будемо куштувати, будемо далі розповсюджувати серію експериментів. Дякую.